Ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших існував Ти, і ними до істинної віри Ти всіх нас направив, багатомилосердний, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні неділя отців восьмого сьомого Вселенського собору, який відбувся в сімсот вісімдесят сьомому році. Що ми знаємо про цей собор? І про соборових отців числом триста шістдесят сім чоловік. Про це ми минулого року розважили. Я подивився до своїх записок, про що була бесіда тут і сказаниці, було досить-досить детально розібрано. Що ми пам'ятаємо? Я не здивуюся, що пам'ятаємо дуже мало. Нічого, не біда. Коротесеньке нагадаю. Цей собор, сьомий Вселенський, дуже важливий для нас. Собор отців наших. Він легітимізував офіційно, хоча б перед тим було все дуже неофіційно і загально прийнято. Що саме? Що почитати святі ікони є благочестиво, нормально, відповідає Святому Письму та всій традиції всієї церкви. Що сталося перед тим? А десь років шістдесят до того імператор Лев із Севряни, щоб приподобатися мусульманам, тобто з політичних мотивів, наказав з церков усунути всі ікони. Тим самим відгадав, що в очах все наростаючого мусульманства, воно сильно наростало в той час, два століття, церква Христова буде більш гарніше, доступніше виглядати. От ваші мусульманські святині, там немає ікон. І наші християнські святині, і в нас немає ікон. Давайте жити дружно. Отака проста банальна логіка, більш-менш. Але цьому спротивилися духовні особи, священство, вірні, миряни. Але в першу чергу дали відповідь однозначно, навіть до смерті, монархи. Бо багато з людей поступилося. А що? Ну немає ікони, то немає ікони. Бог і всюди. Він не змальований, Це він не описано для чого образа. Поступилися перед такою політикою Константинополя в той час світські священники. Треба якось жити, виживати. Ну, немає ікони, то немає ікони. Не буде. Хоча і трошки і потерпіло. Але найбільш непохитними залишилися монахи. Бо монаху що втрачати? Він задля того і посвятився Христу, і погубив свою душу для цього світу. Для монаха мученство – це нагода, це шанс з'єднатися з Христом, показати і доказати в певній мірі собі і світові, що християнство, власне, моє є чимось правдивим, не якоюсь там тільки номінальною річчю в житті. І багато-багато потерпіло, склало свої, свої голови за почитання святих отців. І тому ми почитаємо, шануємо і кажемо: препрославлений ти, Христе Боже наш, Боже отців наших. Друге питання хочу задати вам, дорогі мої. Чому зразу після Євангелія ми кажемо, радше священник каже, такі слова: Господи, Вседержителю, Боже отців наших, помилуй нас. Чуємо, наш Бог не просто є Бог, а Він є Бог отців наших. Є певна логічна, історична послідовність. Бог не є уява, а Бог є спадок, так би мовити, як від дитини. Світогляд, бачення, розвиток, виховання – це спадок попередніх поколінь. І зростаємо всі ми завдяки нашим попередникам, батькам і, і дідусям, і далі, і далі, і далі. Ось так само і наша віра. Не менше і не більше. Це є спадок отців наших. Чули ми сьогодні, скільки з них потерпіли, помучилися, кров свою проляли заради святих образів. Тому і каже апостол Павло сьогодні: найменша річ для мене, аби мене хтось хвалив. Мені краще буде, якщо мене будуть зневажати, будуть щось на мене вигадувати, виговорювати, підозрювати, третє, десяте. Бо таким чином я з'єднуюся з ким? З Христом розп'ятим. Звичайно, біда, Нещастя, дорогі мої, це річ абсурдна. Та як війна, яку ми не можемо прийняти і не можемо з нею згодитися. Але ми боремося і віримо в нашу перемогу. Але є інший бік людського нещастя. Коли приходить щось прикре, якась недобра хвиля приходить в життя, входить в життя людини, тоді якимось чином відходить від людини самовпевненість, гординя, пиха, надмірність. Не було, не було би якогось там нещастя і прикрості, то людина би залишилася, як той фарисей з притчі. Напевно, що терпіння – це таїнство. Таїнство, яким Господь, напевно, як хірургічним мечем, ножем користується, аби від нас відтяти, прямо ж таки, небезпечні гріхи. Гріхи, які нам закривають повністю доступ до Господа, до Царства Божого, а значить, ми далекі від життя. І дивишся на людину присмирену, в болі, в хворобі, і міняється. Не завжди, але дуже часто так і буває. Дорогі мої, ми дякуємо нашому Богу, Богу Отців наших, за те, що Він нас не забуває, за те, що Він нас посіщає. Не будемо припідніматися власних думок, не будемо думати про, знаєте, хто зна що і хто зна як, знаючи твердо і пам'ятаючи, що ми є тільки піщинками у цьому всесвіті, що ми є практично нічим на протязі всієї історії, на тлі всіх людей, які народилися і померли на цій планеті Земля. Хто ми що є? Але знову ж таки, дивно і перехоплює дух навіть від того дива, що Господь, попри те все, про кожного, про кожного з нас пам'ятає. Він не те, що за всіх, а за кожного з нас, за кожного з нас, будь ласка, проливає свою кров.
Він нас любить, любить безмежно. Уявити цього ми не можемо. Знаки Божої любові, скажу не інакше, ми переживаємо в ці для нас трагічні часи. І бачимо, як ми колі, розділені корупцією, сварками, чварами. І тут якимось дивом, чудом ми перемагаємо. Що воно стається? Як воно є? Та звісно, тільки з Божою силою. Прикро, коли люди не бачать цього, легковажать цим, для яких храм, недільна служба є святкова і чимось таким дорадчим, факультативним, чого можна дотриматися, а чого ні. Та будьмо мужніми, будьмо справедливими, чесними супроти себе самих і супроти Бога. Не можемо ми обманювати, лестити самих себе, що Бог не побачить, і каже пророк Давид, Бог не догледить наших гріхів і краще десь скритися. Та ні, людино, який стид, який страх перед ким? Перед Богом, як каже Давид знову ж таки, хотів я сховатися від Бога, та не знайшов жодного місця, яке б приховало мене від нього. Дорогі Божі діти, дякуємо нашим святим отцям, отцям Сьомого Вселенського собору, які вистояли страшні, вистояли страшні хвилини боротьби, боротьби, які вистояли, вистояли у спокусах проти святих образів, і за це вони були готовими, і так і робили, проливати свою кров. Тому разом з церквою ми досить правильно, правдиво кажемо: Господи, Боже, Отців наших, помилуй нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.